Так, тільки доїхав до краю поля, коротше, і що у нас тут? У нас тут почалась такі гроза. Ну, такі каплі падають конкретні. Поки що градом не пахне. Ну, лупить так хорошо, видно, да? Які пролітають, залітають там в машині. Постоїмо чуть, подивимось, що у нас тут робиться. Якщо дощ, це хорошо. Якщо не дощ, це погано. Ну, град. Ну, чекаємо, дивимося. Ой, щось мені кажеться, що градом пахне. Ну так, вон там рясніше йде. А, ну, хмарка тільки на нас суне, значить, це тільки перша часть гарнізонного балета. Зараз буде видно, що далі буде. А, щось мені не подобається. Є град. Чуєте по криші, да? Град. Ну так, змолотить трошки. Чому ми не їхали кропити? Бо ми знали, що може бути отака біда. Що може бути отака біда. Добре. Лайки і підписки, коротше. Мері Поппінс прийшла, Андрушка буде спати. Відсипатися. Всім пока.